Інтригуючі матчі, дивовижні голи, інсайди. Це все про п'ятий тур УПЛ. Давайте сьогодні про це поговоримо. І розпочнемо з матча Оболонь-Зоря, де Оболонь вже програла, здається, четвертий матч поспіль. Зоря, яка теж зараз залишилась без тренера, яка зараз не на ходу, м'яко кажучи. І я хочу звернутися до керівництва, якщо таке є у Зорі. Будь ласка, продайте Гереро. Він вже не хоче у вас грати. Він вже, ну, по його фізіономії, хотів сказати міні, видно, що людина хоче піти. Вона вже там відіграє як може, щоб її продали. І ну, не хоче людина залишатися. Це не тільки моя думка, це інформація із команди. Але поки що трансфером Гереро не пахне. Ну і слід відмітити Будьківського, який повернувся до Зорі, став одразу капітаном і одразу забив м'яч. І суперматч для Дубко, який проводив свій 50-й матч в УПЛ, заробив вилучення. Тож перемога навіть такої Зорі над Оболонню була неважкою. Друзі, Рух просто знищив Інгулець. Інгулець, який я хвалив, із рахунком 5-0. Просто камінь на камені не залишив. Федор, Квасниця, Краснопір – це люди, які просто в цьому матчі розривали, які, ну просто наче я дивився матч Шахтаря, а не Руха. Дійсно, гравці отримували задоволення від матчу. Інгулець нічого не міг їм протиставити. Просто браво, я дійсно кайфанув від матчу Руха. Ну, а Чорноморець прогнозовано програє Поліссю, тут нема про що говорити. Єдине, що можна відмітити, це гол Будка з лівої ноги. Ну і все, там на перших хвилинах Чорноморець пропустив, ковтнув, я би сказав, два м'ячі, і все було вже ясно. У команди немає майбутнього, на відміну від Полісся. А львівські Карпати, на мій погляд, несподівано втратили очки із Ворсклою, особливо в першому таймі. Була дійсно домінація у львів'ян. Дійсно, Карпати атакували багато, створювали багато, але їм щось не вистачило. Знову ж таки, от черговий матч, коли Карпатам щось не вистачає. От дощицю от не вистачає Карпатам, щоб завершити перемогою. Насамперед, я думаю, це досвіду в УПЛ, це досвідчених гравців, тому що гравці дійсно є молоді, перспективні, які знають, що робити на футбольному полі, але досвід ти не те, що не проп'єш, ти його і не купиш. Тут треба йти по своїм помилкам. Тоді, можливо, результати у львів'ян будуть краще, як у Руха.
А Олександрійська Олександрія вже очолює турнірну таблицю, тому що вони знову перемагають. На цей раз команда Ротаня перемагає Колос. Колос, який зараз ледве дихає. І слід відмітити, що Олександрія повинна була закривати цей матч раніше, але трошки не пощастило. І знову Ротань отримує перемогу, знову команда на ходу. І те, що я знаю із команди, із нутряка, так би мовити, ну дійсно Олександрія зараз це український Байер, який отримав хвилю позитива. Вони зрозуміли, гравці, що вони можуть перемагати, що у них є взаємозв'язок, що вони розуміють, хто що повинен робити, що ці схеми, цей Ротань style пресловутий, нарешті він у дії. Так, схематично Ротань трошки змінив гру в цьому сезоні, на відміну від минулого, і це нарешті почало приносити результат. Дивитися на хлопців приємно, гравці грають з настроєм, з бажанням, і дійсно зараз вони можуть перемогти будь-яку команду. Але ми пам'ятаємо Рух у минулому сезоні, коли теж з атмосферою було все good, команда грала непогано, забрала очки, а потім раз – і щось трапилось. А лівий берег, несподівано, знову ж таки для всіх, отримує другу поспіль перемогу, перемагаючи Верес із рахунком 3-1. Хоча лівого берега на полі не було десь до 65-ї хвилини, поки вони не забили. Спочатку ВАР був проти Вереса, рішення були сумнівні. Потім ВАР на користь Вереса, пенальті. Верес пенальті не забиває. Ну, по драматургії цей матч був просто топ, просто можна книжки писати з нього. Ти не розумієш, що буде відбуватися в наступну хвилину. Такі гойдалки, моменти небезпечні, ось ці ситуації з ВАРом. Ну, тобто дивитися реально було прикольно, навіть якщо ти не вболіваєш за ці команди. Ну і, звісно, чуєчка тренера, який випустив трьох гравців лівого берега, і які просто матч змінили на 180 градусів, перевернули його і зробили результат. Лівий берег респект, це було дуже несподівано і дуже круто. Динамо Київ перемагає у Києві ЛНЗ. ЛНЗ, який зараз наверху турнірної таблиці, нагадаю, який, здається, отримав 3 перемоги і одну поразку за цей час. І ми чекали батл, ми чекали бій, але ЛНЗ трохи здувся. Я би похвалив перш за все саме київське «Динамо» за цю гру. Кияни не літають на небесах. Вони розуміють, що до них готуються, що треба налаштовуватись на кожен матч, як на останній.
І ми це побачили, футболісти вийшли зарядженими, почали атакувати з самого початку, пресингувати, не давали взагалі володіти м'ячем своєму супернику. І це, врешті-решт, принесло результат. Ярмоленко забив двічі, один раз його м'яч не зарахували, тому що був, я не знаю, мікроскопічний офсайд у Ваната. Я б такі офсайди взагалі не свистів, не враховував, тому що все ж таки це старинне правило у футболі, що слід свистіти у сторону атаки. Тим паче там був міліметраж, ну, мабуть, міліметри дійсно. Тепер Динамо звично бачити наверху турнірної таблиці. У Динамо є пропущені матчі, і я думаю, це наразі фаворит цього сезону. А донецький Шахтар зіграв півтора тайми в жахливий футбол. Із заклятих орків матч перенесуть. Невідомо поки що на куди, тому що зараз будуть матчі збірної. І Шахтар, що ми побачили? Шахтар забив один м'яч. Шахтар грав із Кривбасом, котрого також ліхорадить зараз, у якого також немає стабільної гри. Але ми та чекали від Шахтаря щось, ну нарешті, давайте, прокидайтесь, у вас криза чи що, можете нам давати шоу? Виявилося, що ні. І на це є декілька причин. Також є такі невеличкі інсайди, що, по-перше, Судаков образився на керівництво Шахтаря, тому що він дуже просив, щоб його цього літа продали. Зараз ми бачимо, що навряд чи вже цей трансфер станеться. Та і попиту особливо немає, якщо чесно. По-друге, Судаков, от ви, мабуть, бачили, що на футбольному полі це вже не той Судаков, навіть якщо ми беремо не цей матч, а взагалі от початок цього чемпіонату. Судаков просто відбиває номер на футболці. Все, він не грає з настроєм, він не лідер команди. І взагалі атмосфера в команді не дуже зараз, тому що немає ні гри, ні результатів. Я знаю, що керівництво Шахтаря вже щільно так дивляться на конкурентів на пост головного тренера Пушича. І якщо Шахтар би зіграв погано і в цьому матчі, а він грав, до речі, погано, то дійсно би могли початися перемовини знову ж таки з іноземним тренером, тому що останні ігри просто якась безвихідь просто в очах всіх, ніхто не розуміє, що робити, як виправити цю ситуацію, і це може зробити тільки тренер. І от цей матч він не закінчився, і незрозуміло, який висновок зробить керівництво. Я думаю, що негативний. Але чи буде зараз Шахтар дійсно змінювати тренера? Думаю, що ні. Але після матчів збірної, от там уже і, мабуть, перший чи перші матчі у Єврокубках дійсно все розставлять по місцям. Що ж, друзі, ставте лайк, підписуйтесь і чекаємо наступні наші зустрічі.